У Народному домі просвіти за круглим столом зібралися голови комітетів громадських рад міськвиконкому, представники обласної адміністрації, вчителі історії та права навчальних закладів міста. Обговорювали перспективи реформування місцевого самоврядування в Україні. Досвідом такого спілкування поділився Ігор Гаврада, політолог-експерт Чернівецької обласної організації «Комітет виборців України». Виділив основні питання, які хвилюють очільників міста, сільських голів та депутатів.
Перша проблема – це проблема кадрів. Особливо ця проблема турбує райдержадміністрації, які, в принципі, планується скасувати як такі.
Працівники держструктур в першу чергу занепокоєні подальшим працевлаштуванням. Додає, скорочення кількості державних працівників неминуче.
Друге, що найбільше турбує, це питання грошей, передусім бюджетних грошей. Яким чином місцеві громади будуть забезпечені надходженнями, оскільки їм передають дуже багато виконавчих повноважень, а на це, звісно, потрібне фінансування.
Окрім цього, депутати активно обговорюють розподіл повноважень між виконкомами та державними представниками. Дану державну одиницю запропонував ввести президент України Петро Порошенко. Політолог зізнається, відгуки на це несхвальні.
Окремі, скажімо так, депутати не задоволені тим, що е, ці представництва президента наділять е, повноваженнями припиняти акти органів місцевого самоврядування. Е, в цьому вони бачать мало не якусь вибудовування якоїсь авторитарної вертикалі.
Хвилює представників влади і майбутня адміністративно-територіальна реформа. Для довідки, в проєкті Міністерства регіонального будівництва передбачається скорочення районних центрів з чотирьохсот до сотні.
Ми чули такі думки, наприклад, від громад, які чисельно невеликі і, будемо відверті, небагаті, вони зовсім не проти, наприклад, приєднатися до своїх сусідів, які є більш заможними. А більш заможні сусіди, навпаки, кажуть, ми зараз ледве справуємося самі з собою.
З подібними поїздками Ігор Гаврада побував у Кам'янці-Подільському та Дунаєвецькому районах. Говорить, запитань більше, ніж пропозицій.